Ну, значить, добрий вечір. З нами мужчина, який хоче дещо сказати про канал Т Т І. От пару слів, будь ласка.
Не тільки про канал Т Т І, мені соромно. Мені просто соромно, що нововолинці не можуть захистити героя Майдану. Прийшов провласний канал Т Т І знімати і буде знімати тут я не знаю що. А в той же час, коли були оголошені дні трауру в Нововолинську, в Україні, у Нововолинську, відбувався шабаш саме натуральний, тому що крутили дні похорон нашого героя Сергія Байдовського, розважальні передачі, російський шансон по Т Т І. Т Т І живиться за наші гроші, дев'яносто тисяч виділяє.
А що там саме було? Привітання, що вони крутили?
Програма привітань, те, що я бачив.
Програма привітань, так?
Так.
Люди замовляли якісь. Ну.
Так. Я просто не можу цього терпіти. Тому що Сергій Байдовський – це герой, який нас захищав всіх. Яким чином це можна робити, коли ми платимо за цей канал дев'яносто тисяч гривень?
Все зрозуміло, добре. Добре, дякую. Дякую.